Тут Сенченко в дотик пробиває Артем Бугай, вище воріт. Бугай пробиває Бугай і потужний удар. Друзі, рахунок у нас відкрито. 21 номер. Ігумнов встановлює м'яч і проти нього Щербак. Обіцяв я вам, що не пробачить Дмитро Ігумнов в разі 10-метрового удару голкіпера. Але зараз, може, я і набрехав вам трошки. Дмитро Ігумнов, він розбігається зараз. Дмитро Ігумнов 1-0. Перепрошую, 1-1. І точно я вам сказав, що десятка Обленерго не підведе, якщо йому доведеться бити. Фінтить Олександр на інший фланг на Єлшанського. Пробиває Олександр! Нюкало впевнено відбиває м'яч на кутовий. Відкрити, запропонувати себе. Тут побачив Ігумнов Білоненка, але передачу цю перехопили. А тут от Скрипняк також перехопив передачу гравця поліцейських. Скрипняк на себе бере. Скрипняк на дальній простріл. Білоненко! Гол! Білоненко 2-1! Шалений удар під поперечку. І від поперечки м'яч залітає у сітку. Друзі, четвертий номер виводить команду Сумиобленерго вперед. Чекає Дмитро варіант на довгу передачу, а тут перехоплює її зараз поліцейський, благодарний, відверто кажучи, просто вибачає він зараз. Ох ти, який момент у Скрипченка зараз. Непогано. Лівою до Скрипняка ця передача не доходить. І назад вже потрібно поспішити. Єлшанський, який контрвипад. Сенченко, Єлшанський, Майоров зараз, браво, рятує зараз. На себе 2-1, 7 хвилин до кінця. Бугай, друга спроба пробити. Бугай вище воріт. Кладе він м'яч задалеко на Білоненка. Той м'яч майже обробив і Токаренко вже мчить контратаку позаду. Білоненко поспішає, наздоганяє. Єлшанський, його простріл. І як же тут зараз не вдалося забити. А Сенченко з'явився на майданчику разом зі Скрипченком. Тут який же підкат від Білоненко, а тут який підкат від Сенченка. І дуже жорстоко зараз відіграв Ярослав Сенченко. Тут вже не жарти ж гірчичника з заслуженого отримує дев'ятий номер поліцейських. Бачимо, Білоненко корпусом намагався вкрити. 4 секунди. Мчать в атаку поліцейські. Ігумнов, його перехоплення. Ігумнов і фіксує фінальна сирена перемогу команди Сумиобленерго. В перших двох турах команда набрала максимум залікових балів та разом з Флексом та газмережами на вершині турнірної таблиці. У поліцейських так і залишилось 3 залікових бали. А з вами був Юрій Бойко. На все добре, до побачення.